Ще є кілька спортивних моделей.
А нам потрібно більше. А ось. Може бути, що скажеш?
О, так, повний Мулен Руж. Бракує тільки звуків канкану. Піднімаю за всі руки й ноги.
Угу. А це буде схоже на.
На лакруа із черневого не буде, якщо вгадаємо з аксесуарами.
А де пояси до цієї сукні?
О,
Чому треба нагадувати?
От. Так важко вибрати. Вони такі різні.
Що смішного?
Ні, ні, нічого. Просто ці ремені, як на мене, абсолютно однакові, хоча я, звісно, лише вивчаю весь цей хлам.
Як? Хлам? Ого. Ясно. Ти вважаєш себе непричетною. Ти відкриваєш гардероб і вибираєш, ну, не знаю, хоч цей синій светрик, бо хочеш продемонструвати всьому світу, що ти серйозна дівчина, яка плює на свій імідж з високого хмарочоса. І не усвідомлюєш, що твій ковтець не синій, не бірюзовий і не кольору морської хвилі, він небесно-лазуровий. І що у 2002 році Оскар де ля Рента представив колекцію лазурових суконь. Потім, здається, Ів Сен Лоран випустив лінію лазурових жакетів у стилі мілітарі. До речі, про жакет. Потім лазуровий замерехтів у восьми інших модельєрів. Потім він просочився в ширпотреб, розтікся по універмагах і осів в якомусь провінційному магазині, де ти виловила його на розпродажі. Але в цьому відтінку сконцентрувалися мільйони доларів і незліченні години робочого часу. Ти наївно думаєш, що не підвладна моді, і при цьому носиш кофту, яку для тебе вибрали люди у цій самій кімнаті із купи хламу.